Добрий день, малята! Я дуже рада вас всіх вітати. І сьогодні хочу вас познайомити з легковим та вантажним транспортом. Машини, які перевозять людей, називаються легкові. Ось автівка так автівка, може діток покатать, у багажник містить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить її вся сім'я. Малята, машини, які перевозять великі грузи, називаються вантажними. Вантажівка кількотонна, возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Є навіть такі вантажівки, які на собі перевозять маленькі легкові автомобілі. Малята, у хлопчика Сашка дуже багато машинок. Давайте йому допоможемо і розберемо, де легковий, а де вантажний автомобіль. Це який автомобіль? Так, легковий. А це вантажний, правильно. А цей автомобіль? Так, легковий. А цей з великим кузовом вантажний. А ця машина легкова. А ця велика. Так, вантажна. Малята, хочу запропонувати вам збудувати гаражі. Для легкової машинки маленький, а для вантажної машини великий. Для цього нам знадобляться різнокольорові цеглинки. Спочатку будемо будувати гараж для легкового автомобіля. Для цього беремо цеглинку і ставимо її на вузьку довгу сторону. Тепер робимо перекриття нашому гаражу і ставимо цеглинку на широку довгу сторону.
І наша машина заїжджає в гараж. Тепер починаємо будувати гараж для вантажної машини. Беремо цеглинку і ставимо її на коротку вузьку сторону. Тепер будемо робити перекриття. Все робимо з цеглинки і ставимо її на широку довгу сторону. Тепер і вантажна машина заїжджає в гараж. Ось такі гарні гаражі у нас вийшли. До побачення, малята!